Мене звати Тетяна, я волонтерка з міста Києва. Вже чотири роки координую допомогу сім'ям полонених, збираю посилки, шукаю адвокатів, просто тримаю за руку, коли хтось не витримує чергового місяця без звістки. Мій чоловік Олег у полоні з травня дві тисячі двадцять другого року. Останнє, що він встиг написати: «Йдемо здаватися, обіцяють обмін, люблю вас». Минуло майже чотири роки. п'ятого лютого вчора я їхала в метро на зустріч з матір'ю ще одного маріупольця. Вагон трусило, за вікнами мигали стіни тунелю, я тримала телефон, автоматично оновлювала стрічку новин, як роблю це сотні разів на день. І раптом завмерла. Жінка напроти мене помітила, запитала: «З вами все гаразд?» Я не могла відповісти, просто перечитувала перший рядок знову і знову. п'ятого лютого відбувся обмін. сто п'ятдесят сім осіб повернулися додому, руки тремтіли так, що ледве втримала телефон, гортала вниз імена, прізвища, фото. Шукала його, знала, що марно, нам би вже сповістили, але шукала. Олега там не було, але були інші, чоловіки знайомих жінок з моєї групи підтримки, чотири прізвища, які я бачила в списках кожного дня. Чотири родини, які сьогодні плачуть від щастя. Вийшла на станції Хрещатик, піднялася нагору, лютий, вітер холодний різав обличчя, стояла біля виходу з метро, дихала глибоко, намагалася заспокоїтися. І тоді згадала, листопад минулого року моя мама приїхала в гості. Ми сиділи на кухні, пили чай, і вона показала мені відео на своєму телефоні з тріснутим екраном. «Тано, подивися, це важливо». На екрані темна печера, свічка і голос старого чоловіка, лютий дві тисячі двадцять шостого року, великий прорив на півдні. Березень, повернення Маріуполя, я тоді відмахнулася. Мамо, ну навіщо мені це? У мене чоловік у полоні, мені потрібні не пророцтва, а конкретні дії. Мама подивилася на мене тихо. «Донечко, я знаю, що тобі важко, але іноді треба вірити не тільки в те, що бачиш. Запам'ятай, лютий дві тисячі двадцять шостого року. Я запам'ятала дату, але не вірила. А вчора, п'ятого лютого, стоячи біля виходу з метро, я дістала телефон. Знайшла те мамине повідомлення в Вайбері, вона надіслала мені посилання на відео після того візиту. Дата двадцять третє листопада дві тисячі двадцять четвертого року, відкрила, перемотала до потрібного місця і почула знову лютий дві тисячі двадцять шостого року. Я бачу, як щось важливе починається.
Не одразу, поступово, спочатку відпускають тих, кого тримали, темрява слабшає, коли вже не може тримати. Зробила скріншот екрана, відео з датою відправлення поруч з новиною про обмін. п'яте лютого дві тисячі двадцять шостого року ці два тексти поруч виглядали як доказ чогось більшого, ніж просто обмін. Пальці мерзли на холоді, але я не могла відірватися. Читала далі про обмін, і ось що мене пройняло найбільше – більша половина – захисники Маріуполя. Я закрила очі, у голові пролунав голос того старця знову. Березень дві тисячі двадцять шостого року, повернення Маріуполя, і раптом побачила візерунок. Спочатку повертаються люди Маріуполя, потім повернеться саме місто. Відкрила очі. Небо над Києвом було сірим, низьким, але десь край хмар світився. Сонце пробивалося, зателефонувала мамі, вона підняла трубку після першого гудка, мабуть, теж не спала всю ніч. «Мамо, ти бачила новини?» «Бачила, донечко, бачила», її голос тремтів, це ж, це ж лютий, так, як казав той старець. Мама помовчала, потім тихо, знаєш, що я зробила сьогодні вранці? Встала о п'ятій, поставила свічку перед іконою і молилася за всіх, хто повертається, і за тих, хто ще чекає. Ми обидві мовчали, слухали дихання одна одної крізь телефон. Тано, якщо старець мав рацію про лютий, то, може, може й про березень теж, закінчила я за неї, повісила трубку, пішла назустріч. Мати маріупольця чекала в кафе біля Золотих воріт. Коли я зайшла, вона плакала, на столі перед нею телефон з новиною про обмін. «Таню, дивись, дивись на цифри», вона показала пальцем на екран, сто п'ятдесят сім осіб. сто тридцять дев'ять з них з дві тисячі двадцять другого року, більшість Маріуполь. Я сіла поруч, взяла її за руку, долоні холодні, тремтять, це знак, сказала вона. Я не знаю, як, але це знак. Мій син там з травня дві тисячі двадцять другого року захищав порт. двадцять один рік йому тоді було, зараз двадцять п'ять цілих чотири роки. Голос зірвався, я міцніше стиснула її руку. «Послухайте», – сказала я тихо, – «я хочу показати вам щось». Дістала телефон, відкрила те відео, яке показувала мені мама. Поставила їй, вона дивилася, слухала, а коли почула про березень і Маріуполь, закрила обличчя долонями. «Ви вірите в такі речі?» – запитала вона, коли відео скінчилося. Я задумалася, за вікном проїхала маршрутка, бризнула сніжною кашкою на тротуар. Офіціантка принесла каву, запах свіжозвареної теплий.
Я не знаю, у що вірити, сказала я чесно. Але знаєте що? Коли твій чоловік четвертий рік у полоні, коли кожен день боротьба за те, щоб не здатися, не втратити надію, то навіть найменший знак стає світлом у темряві. Знак, повторила вона, а що, якщо це просто збіг? Можливо, кивнула я, але давайте подивимося на факти. Старець казав лютий дві тисячі двадцять шостого – великі зміни. п'яте лютого – перший обмін року, більшість маріупольці. Він казав березень – повернення Маріуполя, якщо візерунок подовжиться, не договорила. Вона зрозуміла без слів. Ми просиділи разом одну годину. Говорили про синів, чоловіків, про чотири роки очікування. Про те, як важко не втратити себе, коли не знаєш, чи побачиш рідну людину знову. А потім вона запитала, а ви як справляєтеся, як не зламатися? Я подивилася у вікно. Сніг почав падати, великі пластівці, повільні, красиві, люди йшли вулицею, хтось посміхався, хтось поспішав, хтось просто стояв і дивився вгору. Знаєте, що мені допомагає, сказала я, візерунки. Я почала помічати візерунки, які візерунки? Подивіться, дві тисячі двадцять другий рік почалася повномасштабна війна. дві тисячі двадцять третій ми втримали позиції. дві тисячі двадцять четвертий – Курська операція, світ побачив, що ми можемо наступати. дві тисячі двадцять п'ятий – дипломатичні прориви, нова допомога. І ось лютий дві тисячі двадцять шостого року – перший великий обмін року. сто п'ятдесят сім душ додому, я витягла блокнот, що завжди ношу з собою. Там записи, дати, події. Я веду цей щоденник з першого дня повномасштабної війни. Дивіться. Серпень дві тисячі двадцять п'ятого року – дивна хмара над Кримським мостом. Вересень – дівчинка співає гімн у Сімферополі. Жовтень – джерела в Криму змінюють смак. Листопад – прорив біля Запоріжжя. Грудень – новий пакет допомоги. Січень дві тисячі двадцять шостого – техніка ворога застряє, перші відступи. І ось лютий обмін, маріупольці повертаються. Бачите візерунок, щось збирається, щось велике. Вона взяла мій блокнот, переглядала записи, потім подивилася на мене. А якщо старець справді мав рацію, якщо лютий – це тільки початок, серце забилося частіше. Я не хотіла говорити вголос, боялася сурочити, але слова вирвалися самі. Тоді березень принесе щось більше. Тоді наші хлопці повернуться не поодинці, а тисячами. Тоді Маріуполь наш, ми помовчали.
Офіціантка принесла рахунок, але ми не поспішали. «Таню, – сказала вона нарешті, – я хочу вірити, так сильно хочу, але після чотирьох років так страшно сподіватися, а раптом знову розчарування». Я зрозуміла. Це відчуття знає кожен, хто чекає на когось із полону. Надія – це найкраще, найстрашніше почуття одночасно, бо коли надіяєшся і розчаровуєшся, це вбиває ще більше. «Знаєте що, – сказала я, – не треба сліпо вірити, просто спостерігайте, березень покаже. Якщо старець мав рацію про лютий, а ми бачимо, що мав, тоді березень підтвердить або спростує решту. А поки що просто фіксуйте факти». Вона кивнула, взяла телефон, зробила скріншот новини про обмін. «Буду фіксувати», – сказала тихо. Ми вийшли разом, вона пішла до метро, я до офісу волонтерського центру. Весь день працювала, але думки були про інше. Увечері відкрила групу підтримки в Телеграмі. Там шквал повідомлень, чотири жінки, чиї чоловіки повернулися, вони ще не можуть повірити. Одна написала: «Дівчата, я чотири роки чекала, чотири роки кожен ранок просила Бога про одне – побачити його знову. І сьогодні, сьогодні я тримаю його руку, вона тепла, жива, це не сон». Я плакала, читаючи ці слова, плакала від радості за неї і від болю за себе. Мого Олега там не було. Але потім подумала, а що, якщо справді є візерунок, що, якщо п'яте лютого – це тільки перша хвиля, що, якщо наступний обмін буде більшим? Відкрила знову те відео зі старцем, перемотала до місця про Маріуполь, березень дві тисячі двадцять другого року, повернення Маріуполя. Я бачив, як над ним піднімається український прапор. Люди плачуть, обіймаються, а в руїнах починають розбирати завали, шукати тих, хто застряг у підвалах весь цей час. Закрила очі. Уявила Олега, який виходить з підвалу Азовсталі. Худий, з бородою, але живий. Іде до мене, обіймає, відкрила очі, за вікном ніч, зірки крізь розриви хмар, взяла телефон, написала в групу: «Дівчата, хочу поділитися думкою. Сьогодні сто п'ятдесят душ повернулися. Більшість маріупольці, це п'яте лютого дві тисячі двадцять шостого року, є одне пророцтво, яке каже березень дві тисячі двадцять шостого – повернення Маріуполя. Не знаю, чи це пов'язано, але візерунок є, спочатку люди Маріуполя, потім саме місто, тримаймося, спостерігаймо, березень покаже.
Відповіді посипалися одразу. Таню, я теж це помітила, у мене мурашки по шкірі від твоїх слів. Господи, дай Боже, щоб ти мала рацію, і найголовніше від тієї жінки, з якою зустрічалася сьогодні. Я фіксую, зберегла твоє повідомлення, якщо березень підтвердить, я повірю по-справжньому. Лягла спати далеко за північ, сон прийшов важко, а коли заснула, побачила сон. Я стою біля Азовсталі. Навколо руїни, але небо чисте, яскраво блакитне, і з підвалів виходять люди. Один за одним сотні, тисячі, худі, втомлені, але живі. І серед них Олег, він бачить мене, посміхається, іде до мене, прокинулася в сльозах. Обличчя мокре, серце б'ється часто, але ці сльози були іншими, не від розпачу. Від чогось іншого, від можливості, від візерунку, що складається. Друзі, я розповідаю вам це не для того, щоб переконати в чомусь. Я просто ділюся тим, що бачу. п'яте лютого дві тисячі двадцять шостого року сто п'ятдесят сім душ вийшли з темряви, більшість – захисники Маріуполя. Старець з Почаєва казав, лютий дві тисячі двадцять шостого року великі зміни починаються. Казав, березень дві тисячі двадцять шостого року – повернення Маріуполя. Якщо він мав рацію про лютий, а ми бачимо п'яте число, перший обмін, маріупольці додому, то що буде в березні? Я не знаю, але візерунок є, і цей візерунок каже, темрява починає відпускати спочатку людей, потім території. Коли система слабшає, вона не може більше тримати те, що захопила. Вона починає віддавати. По частинах поступово. сто п'ятдесят сім осіб – це не просто обмін, це тріщина в темряві, перша, але не остання. Наступні тижні покажуть, чи правий старець. Але одне я знаю точно – п'яте лютого назавжди залишиться в пам'яті як день, коли маріупольці почали повертатися додому. Спочатку люди, потім місто. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити, що станеться далі. Вірю, спостерігаю, чекаю. Слава Україні! Героям слава!